У Netflix не залишилось конкурентів? Як? А головне, чому? Що там за HBO Max, Apple TV+, Hulu і всіма рештою? Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. Тут ми говоримо про книги, серіали та фільми, рекламу, трошечки фото, можете побачити один з роликів якраз тут. І про все те, що вам так само цікаво, як і мені, чим рада з вами ділюсь. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми персональними улюбленцями на стрімінгу Netflix та поговорити про те, чому він такий популярний і чому він настільки обігнав своїх конкурентів. Але перед тим нагадаю, що без ваших реакцій, коментарів та підписок всього цього б не було, за що вам окрема дяка. Нас уже більше 2000, і це просто вау. Це дуже-дуже круто, я тішуся і рада продовжувати. Проте, якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб бачити ролики першими. І, звісно, буду вдячна за коментарі конструктивної критики та підтримки. А ті, хто повірить в мене прямо максимально, запрошую стати спонсорами каналу або ж доєднатися до бази, QR-чик, на який тут лишаю. Нагадаю, що так ви підтримуєте розвиток мого каналу і, власне, всього українського YouTube. Як на мене, це дуже круто. Дякую вам. Не буду займати багато часу. Поїхали до нашої теми. Нещодавно я натрапила на статтю, лінк на яку прикріпляю в описі до цього відео, в якій йшлося про те, що у Netflix не лишилося конкурентів на ринку стримінгів. Число їхніх підписників швидко зростає, коли як у конкурентів, таких як HBO Max або у Apple TV+, з'являються проблеми власне з нарощуванням фан-бази. Взагалі, якщо бути чесно, то в цій статті йдеться, що всі щойно згадані сервіси і ще більше разом з ними, окрім Netflix, взагалі впали в стагнацію. І це достатньо сумна новина, тому що є багато класних проєктів, які виходять і на HBO Max, і на Apple TV+, і на Hulu тощо. Щодо Disney Plus не скажу, чесно кажучи, я не фанатка ні їхніх проєктів, продуктів, ні їхнього підходу в монетизації свого стрімінгу. Мені ця модель не зовсім зрозуміла. Але стаття нагадує, що такий сервіс теж існує, і він відстає від Netflix практично вдвічі по кількості підписників і приросту, а HBO Max ще гірше втричі плюс. Це реально сумна новина, тому що що буде з нашими улюбленими Last of Us, проєктами типу Чорнобиль тощо. Це все ж таки якісні, класні шоу, Ейфорія та ж сама, перший сезон. І хочеться вірити, що вони з цієї стагнації якось виберуться. Що ж такого знає Netflix, чого не знають інші? Я нагадаю один такий момент, який, напевно, запам'ятався багатьом як супер негативний і не надто приємний, а саме те, що колись ми могли шерити свої паролі і свій аккаунт в сімейній підписці з 4 різними аккаунтами, які знаходяться в різних Wi-Fi мережах, тобто вони можуть сидіти де-інде в Україні, в світі, де завгодно, шерити з вами один пароль до вашого аккаунту і дивитися в преміум підписці класний контент. Все це задоволення коштувало 12 євро, і якщо поділити це на 4, у нас виходило 3 євро на людину, ну або якщо ви там ділите на 3 або на 2, відповідно 4,6 євро. Але Я вже не пам'ятаю, коли, рік, два, вони вирішили з цим боротися, тому що це, напевно, було ну надто вигідно для нас, на їхню думку, але це так і було. І вони заборонили шеринг паролів між акаунтами, які не знаходяться в одній мережі, от буквально фізично. За виключенням там ваших поїздок, коли ви приїжджаєте в іншу країну, наприклад, або інше місце, іншу Wi-Fi мережу, логінитеся, підтверджуєте, що ви у відпустці, і він вам дає змогу дивитися. Не більше того. І тепер ми платимо за преміум підписку на одного 12 євро, хоча раніше платили 4 євро, і 8 євро за стандартну підписку, яка є у мене зараз, тому що у мене немає зараз 4К телевізора, і мене трошечки давить жаба на контрасті з 4 євро проти 12 за преміум. Тому так. Я розказую цю сумну історію тільки для того, щоб сказати, що цей злий геній Netflix вдався, і як би ми там не плювалися і не казали все, я забираю свої гроші і йду де-інде, все ж таки це ніяк негативно не повпливало на ситуацію підписок Netflix, навпаки, сервіс далі собі процвітає, нарощує аудиторію. Це не єдиний секрет, інші секрети ми не знаємо, можливо, контент, хоча він не завжди класний у Netflix, але в цілому в цій же статті йдеться про те, що цей експеримент злий, <laughs> так би мовити, він вдався на користь Netflix, і вони зараз збирають лаври. Я так собі думаю, що ще одна з причин, чому вони далі ростуть і процвітають, не тільки цей злий геній, хоча не без цього, так, а й те, що вони залучають дуже розмаїті проєкти, вони долучають команди креативні з різних країн. Мені так здається, що це велика перспектива. У них вже круто працює іспанський ринок, польський, корейський, японський, там продовжать італійський, до речі, буквально нещодавно нова італійська прем'єра, ну, в копродукції з Netflix вийшла. Ви знаєте, напевно, багато класних тайтлів саме з різних країн, не тільки з US. І це тішить. HBO Max свого часу теж пішли цим шляхом і створили пару дуже крутих проєктів, навіть з Польщею, але поки що це на стадії, ну, напевно, початку, коли у Netflix це вже на рейках. Також Netflix залучає дуже багато іменитих режисерів. До речі, Apple TV Plus теж це робила, але щось у них якось не дуже з цим вийшло. Побачимо. Наприклад, той самий Девід Фінчер, або ж у нього виходили і серіали, і фільми, і він підписаний ще на 4 проекти. У них багато контрактів на екранізації великих циклів, наприклад, «Проблема трьох тіл», потім багато based on true stories історій, ті самі антології «Монстри», так, Дамер, Брати Менендес тощо. Вони беруть не тільки кількістю, а й якістю, але й розмаїттям. Це круто, тому, можливо, це одна з причин. Можна їх не любити за цей Netflix Production, за ці пластикові фільми, типу того, що роблять брати Руссо з Хемсвортом в головній ролі. Я навіть вже не згадаю, як називається це кіно, тому що не змогла змусити додивитися себе до кінця, хоча знаю, що є сиквел. Потім «Сіра людина», Red, червона, боже, половину знаю англійською назву, половину українською. Червоне попередження чи червоне повідомлення. Оце от все, за це ми можемо не любити. Можемо не любити за дуже там якісь дешеві ромкоми, які, ну, взагалі не в касу і виглядають так собі. Але завжди можна знайти щось для себе, і це, напевно, є плюс Netflix. А плюс Netflix вже давно існує, тому у них велика база продакшена для локалізації продуктів, тобто ніхто не буде сперечати, що круто, коли у нас є, по-перше, український аккаунт Netflix, привіт HBO Max і Apple TV, ну ладно, Apple не будемо, Amazon Prime, у нас є український дубляж, привіт всі, крім Netflix, які роблять класний дубляж.
Не завжди, але в основному. І, звісно, нам на наш смак є з чого вибирати. На відміну від, наприклад, того ж Amazon Prime, у якого є хороші проєкти, але часто немає локалізації. Що нам, піратити тоді? Ну, це не мій шлях. Не люблю піратити. Не чекаю, коли там вийде якась колаба з Megogo і HBO Max, і можна дивитися потім в класному дубляжі на Megogo. Але Netflix тут дійсно дав всім тягла, тому що вони хоч і беруть і масою кількістю, точніше, цих серіалів, так і кількістю локалізацій в тому числі. Тому ми можемо обирати, якою мовою дивитися, українською, англійською, польською, яку там ще знаєте, це клас. А тому кожен зможе знайти щось достойне для себе, на свій смак, або піти моїм шляхом і дивитися максимум всього, що тільки представлено, особливо з різних локальних ринків, тому що це цікаво. Але у мене найбільша подяка, окрім того, що там дійсно є класна українська локалізація, ще й до того, що Netflix відкриває нам світ. Що б ми робили без серіалу Dark? Я мало собі можу уявити світ, в якому я не побачила цей серіал. Настільки він мене вразив і настільки він крутий. А це, на секундочку, абсолютно німецький продукт, який, на щастя, був знятий originally там, уже завершений на 3 сезонах, можна було зробити тільки перший і третій, я була б теж рада, але anyway. Не уявляю, що би ми робили, якби ми з вами не побачили той самий Squid Game, Гра в кальмара. Ну, світ маскульту був би трошки інакшим. Або ми побачили би це трошки пізніше. До речі, багато хто сварив Squid Game за те, що це калька на японський серіал, схожий на нього, але сьогодні не про це. Є певні продукти, без яких маскульт взагалі важко уявити. За що ми реально вдячні Netflix. І от саме про це, про цю сторону Netflix, про те, як він нам відкриває світ і інші країни, сьогодні хочу і поговорити, і присвятити свій список улюбленців саме фільмам і серіалам з різних країн. Не з усіх, їх ну надто багато навіть на Netflix, але з тих, в яких уже систематично виходить щось класне. Це не якийсь там top of the top, це не щось, що я переглянула щойно. Там будуть і старі тайтли, і нові тайтли. І цей список аж ніяк не претендує на якусь об'єктивність. Ну, це треба бути зовсім куку, щоб вважати свій список улюбленців Netflix чимось, що може претендувати на об'єктивність. Але це мій особистий best. На даний момент це не все, але те, чим хочу поділитися, тому що тут є гучні прем'єри, про які всі знають, або хтось, може, не почув, то дізнається. Але і фільми та серіали, які ви могли пропустити, тому що у них не було такого маркетингового там агресивного підходу, як, наприклад, у Wednesday або там ще в інших проєктах типу Squid Game, який зараз відбувається тощо. Або ж навіть «Проблема трьох тіл», який був достатньо широко розголошений на весь світ. Отож, мій абсолютно суб'єктивний топ, який є, ну, таким, я би сказала, дуже особистим, тому що тут є дуже щемливі для мене історії, які прям, коли я дивилася, розбивали мені серденько, тому якщо ви тонкосльозки, як і я, <laughs> можливо, деякі фільми не дивіться або запасіться хустинками, печеньками і чимось там тепленьким, типу чайка. Тож, пройдемось по цьому топу, я буду йти по країнах, щоб ви, напевно, відкрили для себе теж ці країни, як і я свого часу, і почну я з Польщі, і в Польщі, насправді, дуже багато крутих проєктів, не тільки на Netflix, на HBO Max, у них глобально дуже класний кінопродакшн, вони знімають дуже багато кіна, у них дуже багато кіноекранів, у них ця сфера дуже прозора, круто розвинена, тому там реально є що подивитися. І я зібрала буквально трішечки, але якщо ви будете шукати по фільтру мови на Netflix, ви знайдете там дуже багато класних серіалів і фільмів.
Раджу познайомитись. Перше, це Джонні. Можна написати англійською, можна українською, і так, і так знайде. Це така, по-перше, це based on true story, це кіно. Дуже зворушлива історія, драма про життя відомого польського священника, який допомагав і працював, підпрацьовував, так би мовити, в хоспісі, і в якийсь момент сам опинився в ситуації, точніше, дізнався про діагноз в термінальній стадії, тобто невиліковно хворий священник Джонні на ім'я починає якось з цим, цей процесінг цієї інформації жити, справлятися і, власне, усвідомлювати, що його очікує надалі. Оце той фільм, над яким я почала плакати, <laughs> як тільки почала його дивитись, закінчила плакати хвилин через 20, як додивилась. По-перше, тому що це based on true story. По-друге, тому що це дуже добра історія, і мене завжди розчулюють історії, які є свідченням того, що людство все ж таки не обділене емпатією, любов'ю, взаєморозумінням і чимось взагалі хорошим, тобто добром. Плюс, ну, тут треба бачити гру акторів, вона така теж дуже-дуже класна. Якщо от вам зараз дуже хочеться чогось життєствердного, то це сюди. Наступне, щоб розбавити ці сльозки, це серіал Sexify. У нього вже 2 сезони, але мені було достатньо і першого. Це дуже смішний, забавний, веселий серіал про студенток, які вчаться на умовно якійсь айтішечці в державному університеті. І їхня задача створити якийсь дипломний проєкт. І одна з них створює додаток, який так і називається Sexify. І він, власне, у нас присвячений темі 18+. Я ще не в курсі, як тут з YouTube треба працювати, щоб він тебе не забанив за все це. Тому, я думаю, ви розумієте, про що це, що може взагалі робити додаток Sexify. І все це несеться навколо цих студенток, навколо розробки цього додатку, тестування цього додатку функціоналу прямо в студентських гуртожитках. Дуже забавна, класна історія. Круто знята. Дуже просто, без заморочок, але от на рівні такого продакшену, вже як ми звикли дивитися, наприклад, там, я не знаю, серіали з US. Хоча оцей от фльор <laughs> наш, ну, я би сказала, такий європейський, він тут більше присутній, тому нема такої пихи, нема таких стереотипів, які не присутні в американських серіалах. Більш наближено саме до ментальності нашої європейської, це прикольно. От якщо хочеться просто там посміятись від душі, це туди. Наступне — це абсолютні дебютанти. Це мінімалістична історія, це міні-серіал, у нього всього-навсього, на щастя, один сезон. І він присвячений темі дорослішання. Це не класичний young adult, там не буде якраз цієї стереотипної, ну, якихось кадрів з high school, якихось тьорок з популярними, непопулярними. Ні, тут мінімалістична історія трьох людей, які опиняються на канікулах літніх і проживають одне літо, дорослішаючи. Під час всього цього кохання, любовний трикутник, непорозуміння з батьками, пошук себе не тільки як в світі романтичних стосунків, а й глобально в світі. Класна історія, деякі кадри мені дуже нагадували кадри з Київського моря, от тої частини, де у нас такі обривчасті пляжі, і ось ця от близькість саме картинки мене взагалі підкорила. Але і в цілому мені дуже подобаються мінімалістичні історії і міні-серіали. Тому, якщо хочеться такого літнього вайбу, але трошечки меланхолії подумати над своїм життям і своїм шляхом далі, то це якраз тут. Наступний — це детектив Форст, детективний серіал. Насправді у поляків дуже багато детективних серіалів, як класичних, так і таких young adult теж, але не всі вони на Netflix. Він класний, тому що це копродукція зі Словаччиною, якщо я не помиляюся, і там дуже багато красивих сцен саме словацьких Татр, ну і польських, напевно, теж. Там багато природи, там багато натурних зйомок глобально, і там нестандартна історія, тому що там трошечки такий детектив з трилером, я би сказала. Можете вибирати будь-який детектив польський, вони всі достатньо класно зроблені, але цей мені запав душу, напевно, я його навіть передивлюсь. Від Польщі давайте перейдемо далі на захід і поговоримо про Німеччину. Dark я вже згадувала. Dark – це, напевно, один з перших гучних серіалів прем'єр, не американських, які всколихнули взагалі всю Netflix-спільноту, тому що це було чимось дуже несхожим на все, що ми бачили. Він вийшов після Stranger Things, і це, як для мене особисто, як Stranger Things, тільки на стероїдах, якісь, ну, прям на максималках взагалі. Тобто, ну, якщо хочеться уявити щось крутіше за Stranger Things, я зараз не нав'язую свою думку, це для мене особисто так було, то я одразу згадую Dark. Він дуже заплутаний, у нього. От я обожнюю, коли флешбеки з флешфорвардами, все переплутано, різні часові періоди. От я любила Lost, коли він виходив, <laughs> якщо що. Тому це моє, плюс класний саундтрек, взагалі робота з музикою, тому що музика тут як додатковий герой, головний, не другорядний. Єдине, що другий сезон для мене особисто був зайвим, я знаю, що навіть шоуранери, вони задумували і одразу написали перший і третій, а другий з'явився, напевно, вже на парах слави і визнання. Якщо не бачили, але вам подобається щось типу Stranger Things, то рекомендую подивитися, можливо, теж зайде. Наступний – це «Імператриця», це історична драма. Можна сказати, що це засновано на реальних подіях, і це, якщо вам хочеться якраз подивитися не стероїдних Бріджертонів, то це сюди. Мені дуже сподобалося. До речі, Бріджертони, хоч це і, типу, класний, дуже популярний тайтл, я буду говорити про цей серіал в наступних роликах, або в попередніх вже говорила, вже не пригадую. Але в цілому це не моє, як книжки, так і серіал. Хоча, типу, вони молодці, роблять хороший маркетинговий продукт, так тримати. Але не моє. От я люблю історичні драми, я їх прям люблю, коли вони відповідають історичній дійсності. А, типу, ну, fiction такого роду, як в Бріджертонах, не моє. А от «Імператриця» — це якраз про життя імператриці Єлизавети, це під час, точніше, напередодні Першої світової війни. Тут була спроба реалістично зобразити її шлях, боротьбу за владу, всі ці підкилимні тьорки двору імператорського і союзників або вже ворогів, там Російська імперія, прости господи, згадується тощо.
Класний дуже продакшн, теж дуже красиво знято, і там багато Австрії, там багато натурної зйомки, ну, от моє. Далі це «Любе дитя», це психологічний трилер про жінку, яка втекла з полону, про те, що її чекає після цього, що відбувалося до, що відбувалося під час і як вона живе тепер. Вона теж трошечки містично-трилерне таке. Мені в цілому ця тема подобається. Я, ну як в фільмах, не глобально так то не подобається. В цілому, це міні-серіал, один сезон, він не ідеальний. От скажу, що у мене лишився такий післясмак, ніби трошечки скомкали фінал і викинули в топку. Але для розширення свого горизонту надивленості, мені здається, це дуже корисний серіал. Далі переходимо до Штатів. Там найбільше тайтлів, я буду дуже коротко, тому що більшість з них ви, напевно, знаєте, але все одно хочу проговорити. Звісно, перше, це Mindhunter, я вже говорила про нього в ролику попередньому. Я вже говорила про цей серіал, і я хочу, щоб був наступний сезон, тому що там є про що знімати, і інші серіали, такі як, наприклад, Антологія Monsters, показують, що у людей величезний ще запас ходу на цю тему, тобто це не вичерпна тема, тим більше, що Mindhunter знову ж таки робив Фінчер, у якого, мені здається, тяга до профайлінгу, до теми ФБР, у нього ж є класний «Зодіак», наприклад, мені дуже подобається це кіно. І тому так, схрестили всі пальці, я знаю, що у Фінчера 4 проекти з Netflix вже в стадії розробки і продюсування. Поки що не факт, що один з них буде Mindhunter, але давайте всі ще раз помолимось кінобогам. Я знаю, що є з вас ті, хто <laughs> зі мною тут в одному човні. Наступне це, звісно, Дамер. Ну, люблю я тему соціопатів і серійних убивць, я не знаю чому, але я знаю, що таких, як я, теж багато. І мені дуже сподобався продакшн, мені подобається, як він знятий. І я зараз його передивилася після того, як подивилася другий сезон цієї антології про братів Менендес. І ще раз зайшло, важко було про це, як Джокера першого передивлятись. Другий раз тебе вже не стільки вражає гра, скільки, ну, не емпатія, а співпереживання до жертв, так, які це все стягували, переживали. Це жорстко, прям жорстко, але зроблено дуже круто. Наступне — це не тайтл, не назва якогось окремого серіалу або проєкту, це все, що робить Майк Фленаган, тому що те, як він затишно створює антології хорорів, це просто щось. З останнього відомого, що вийшло саме на Netflix, це «Падіння дому Ашерів». Я подивилася вже двічі, і, напевно, під кінець року я подивлюсь ще раз, тому що я люблю, коли мене просто так от беруть і занурюють в атмосферу, з якої тобі просто важко вилізти, тому що вона настільки тягуча, дарк, ну це прям дуже моє. Окрім цього, у нього ще «Опівнічна меса». Про вампірів, напевно, ніхто так не знімав, як мені здається. Боже, мені хочеться загорнутися взагалі в цей серіал, особливо в сцени в човнах, там їх дві такі культові, великі. Блін, я не знаю, це прямо досі серденько отак от стукотить, коли згадую цей серіал. Окрім цього, ну, всі привиди маєтків у нього там класні. Єдине, який мені не дуже зайшов, я і назву забула, про людей, які, дітей, підлітків, які опинилися в лікарні, здається, або в психіатричній лікарні. Ну, він не те, що не зайшов, я його дивилася без перекладу, і на той момент мені було дуже тяжко дивитися його без дубляжу. Я думаю, я його передивлюсь, побачимо, що з цього вийде. Зараз у Фленагана виходить чергова екранізація за Стівеном Кінгом. Я думаю, що я зроблю по ній огляд. Я додала собі в це в список. Сподіваюся, все буде як треба. Наступне — це «Тебе не запрошено на мою бат-міцву». Це проєкт Адама Сендлера, в якому він сам знявся і зняв ще всю свою сім'ю з дружиною і дочками. Це от хочеться світла якогось, світла і такої комедії доброї, без чорного гумору, без якогось насмішок, от максимально доброї комедії, це сюди. І оця от хімія між ними, між цією всією родиною, яка там знімається, вона прекрасна. І саме через це мені дуже подобається, і я раджу. Це не прямо щось топ-10 фільмів за все моє життя, або навіть за цей рік, але це от те світло, яким хочеться поділитися з іншими, якщо ви його ще не бачили, тому що це дуже світле кіно. Наступне уже не таке світле, це «13 причин чому». Я думаю, ви знаєте цей серіал. Звісно, я говорю тільки про перший сезон, всі наступні сезони не треба було робити. Дуже круто зроблено, прям по режисурі, по продакшену, по зйомці, там всі зелені пропорції, які тільки можна, плюс сама історія, те, як вона розказана, і меседж, який намагалися підняти, збурити в наших свідомостях і донести до великого загалу людей, це недопустимість булінгу, насильства і важливість проговорення і пропрацювання цих травм. Ну і, звісно, підсвічування теми суїциду. Важкий серіал, я не раджу, якщо для вас це тригерні теми, надто тригерні, але якщо ще не дивилися і можете емоційно це стягти, то рекомендую. Він теж уже такий давнішній, але хороший. Але давайте не тільки про давнішнє. Новинка, яка буквально нещодавно вийшла, це кіно «Хто ти всередині», це фільм, в якому, ну, це умовно young adult, мінімалістичний сюжет, в якому на передвесільну вечірку приїжджають друзі, всі вони колишні однокласники, приїжджають на передвесільну тусу свого одного з однокласників, і туди приїжджає один з таких, ну, аутсайдерів, андердогів цієї компанії і пропонує зіграти в гру, в якій вони всі сідають і міняються, фізично міняються тілами. Що з цього вийшло, дивіться самі. Мені дуже сподобався продакшн, це такий горор нібито, але він не страшний. Воно все таке в неоні, яскраві, вирви око кольори. На один раз топ. Ну, не все ж має бути чимось високим, геніальним або соціально підсвічені якісь важливі теми. Іноді потрібен і атракціон. Це от класний горор-атракціон, але зроблений якісно. Тому welcome. Ну і, звісно, «Проблема трьох тіл» – це одна з небагатьох, на мою думку, екранізацій hard sci-fi в серіальній версії, яка вийшла непогано. Принаймні, недалеко відійшла від оригіналу. Привіт, Фундація і Apple TV+, які просто переламали нахрен все в моєму одному з улюблених фантастичних циклів. Капець, я про це буде, тому що я не можу пройти повз це, просто те, що було зроблено з фундацією, розбило мені серце, як фанатці Айзека Азімова. Капець. Але сьогодні не про це. А от «Проблема трьох тіл» буде про це відео, я вже говорю про це вчетверте, напевно, на цьому каналі. Вона зроблена далеко не ідеально. Тут, принаймні, є мінімальна повага до оригіналу, хоча якби вони більше дотримувалися тої оповіді, яка була у Лю Цисіня, напевно, у нас було б менше питань таких типу закидів, тому що є місця, в яких просто картинка не складається, аж поки не прочитаєш всі три книги. Але <laughs> не буду радити, бо це дуже багато, це hard sci-fi, він багато кому не зайде.
Так, від US переходимо до UK. І тут все дуже коротко. У мене тут тільки три тайтли, їх набагато більше. І взагалі британський кінематограф і серіали — це One Love. Але хочу коротко і конкретно по Netflix, тому що у Британії дуже часто виходить круте на BBC, наприклад, а не на більш популярних стрімінгах. Тому просто на Netflix вибрала те, що, ну, без чого Netflix не уявити. Корона, ну тут беззаперечно, всі сезони. Звісно, найбільше мені, напевно, подобається третій, четвертий. Третій, четвертий, да, думаю, третій, четвертий, хоча перші теж круті. Але в цілому серіал «Корона» — це дуже крутий продукт. Напевно, один з перших взяв і знімав настільки там, ну, потужний масштабний серіал про людей такого рівня, так, ще за їхню, так би мовити, каденцію, тобто про королеву Єлизавету II, поки вона ще була, ну, по-перше, жива, по-друге, при владі. Амбітно, круто, багато з цим було скандалів, інтриг, розслідувань, але в цілому достойний серіал і по продакшну, і по режисурі, і по касту, по всьому, мені здається. Наступне — це «В її очах», це екранізація, це психологічний трилер. Я не буду розказувати синопсис ніякий, ні до книги, ні до серіалу, але якщо вам подобаються, знову ж таки, міні-серіали з психологічно слеш містичними трилерами, дуже рекомендую. Я і читала, і дивилася, і це достатньо непогана екранізація. Наступне — це «Червона троянда», Young Adult, містичний трилер-детектив про соціальні мережі, так би мовити, про соціальні мережі, через які нами маніпулюють, щось там відбувається тощо. Дуже рекомендую, на один раз точно зайде. На Кореї не буду зупинятися довго, там багато всього. Вибирайте, що вам подобається більше. Люди в смертельній грі за суперприз, там зомбі в сучасному світі або зомбі в там 500 років по тому, <laughs> обирайте що завгодно. Корея, в принципі, дуже класно знімає. Хочеться просто, щоб було більше адаптації української, тому що дивитися англійською з корейською я пробувала, но, блін, ну це too much, тому що, ну, у мене хороший рівень англійської, <laughs> я можу читати, писати, говорити що завгодно, але у нас велика прірва Корея-Україна, а якщо там ще Англію, Британію ставити, ну, я маю на увазі мову, то це виходить занадто перекручена суть, як мені здається, тому чекаю більше класних адаптацій. І японських, сподіваюся, теж. Тому Корею прогортуємо. До речі, напишіть, якщо вам подобаються корейські серіали, які саме, і чи варто робити огляд другого сезону «Гри в кальмара», яка виходить цього року. Мені це цінно, я розумію, що це топ тайтл, що про нього будуть говорити всі, але не хочу говорити, якщо це не цікаво, ну, тому що все ж таки це супер популярний серіал. Ну, це якби я зараз там, я не знаю, обговорювала «Корону» останній сезон. Ну, по-перше, потяг пішов, ладно, а по-друге, ну, вже всі, хто могли, всі проговорилися. Я все ж таки намагаюся або йти в те, що прям мені супер імпонує, або в щось нішеве, що мені теж супер імпонує. Далі. Далі це Іспанія, я не буду говорити про «Еліту». Перший сезон або навіть перші два сезони мені сподобалося як зняті, але це дуже прохідний для мене продукт.
Тому що, ну, от це як 13 причин чому, тільки без моралі, <laughs> ну, напевно, якось так. І, ну, надто вже багато сезонів, тому "Еліта" для мене в цьому списку відсутня, але є інші речі, про деякі ви могли не знати. Наприклад, "Дівчина в дзеркалі" — це драматичний теж містичний драматичний трилер про теж young adult, про підлітків, про школярів, про пошук, напевно, себе, свого шляху, ідентичності після дуже такого глобального трагічного інциденту. Подивіться, якщо не дивилися, мене свого часу, коли він вийшов, цей серіал, він мене вразив. Я не очікувала, що від маловідомого для себе там іспанського ринку я отримую таке задоволення. Наступний, про який ви теж могли не знати, але він якраз нормально так тизерився на Netflix, це "Книжковий клуб убивць", комедійно-кримінальна історія про книжковий клуб убивць, так би мовити, про компанію друзів, які потрапили, друзів і ворогів, які потрапили в небезпечну ситуацію, з якої намагаються вийти теж достатньо небезпечними шляхами. Воно забавне, воно смішне, воно теж, от воно рівень продакшену і картинки, там, напевно, як ось це "Хто ти всередині" на американському Netflix. Щось приблизно таке саме. Але там більше убивств, більше там такого антуражу, саме горору, тому якщо ви таке любите, прошу, тим більше, що це теж мінімалістична історія, надовго не затягне, там не мільярд сезонів. Це "Снігова спільнота", це based on true story про футболістів, футбольну команду, яка летіла на матч футбольний, перелітала Анди, потрапила в завірюху, в потоки, і чий літак розбився, і, власне, про те, як вони там виживали. Морально дуже важко дивитися, особливо коли знаєш, що це реальна історія, що це відбувалося. Я деякі моменти промотувала. Я собі завжди дозволяю це робити. У мене нема такого: так, все, дивимось, навіть якщо морально, ну, нестерпно. Тому просто готуйтеся. Це дуже цікава історія, вона прекрасно знята. Просто, ну, типу, це абсолютне браво тим, хто це робив, але важко. Якщо хочете більш розважального формату, але на основі цієї історії, то прошу дуже. "Шершні", серіал, який заснований частково на цій історії, але там головні героїні дівчата, і це шкільна команда, вона або черлідерка, або там ще щось, я вже не пам'ятаю. Перший сезон мені сподобався, далі вони все перепаскудили і зіпсували весь головний секрет протягом першого сезону. Але в цілому це кльово, але здається, що це не продукт Netflix. Він зараз уже є на стрімінгу, але originally це був або Showtime, або щось таке. Ось такий мій топ. Сподіваюся, що щось ви з цього бачили, щось ви для себе відкриєте як новенький, воно вам сподобається. Мені важливо, щоб між нами був такий connect, щоб у нас були дійсно спільні інтереси, спільні там фільми, книги і все решта для обговорення. Якщо сподобалося, напишіть, якщо щось подивитеся по моїй рекомендації, теж буду дуже рада за такі ваші відгуки. Давайте поговоримо серіали та фільми, якого сервісу обговорюємо наступними. Можливо, це буде HBO Max, можливо, це буде Hulu, можливо, що завгодно. Я відкрита до дискусій і до ваших пропозицій, тому що хочу створювати контент цікавий як для мене, так і для вас. Як і завжди, буду вдячна за коментарі конструктивної критики, чесні відгуки і, звісно, коментарі підтримки. Підписуйтесь, щоб наша спільнота зростала, та ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики першими. І поки я знімаю ці нові ролики, попередні ви можете подивитися десь тут. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Всім па-па, побачимося ще!